Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження — грузовий мікроавтобус Т6 Volkswagen Transporter 17 року з пробігом 147 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 6-ступінчаста механічна. І по комплектації у нас 1 ключ та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари, 2 комплекти колес на дисках, гумою літньої і зимової, дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, Дистронік, асистент втоми водія. Екран, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів вантажного відділення, підігрів сидінь. Оздоблення салону текстиль, салон в дуже гарному стані. І багажний відсік також в дуже гарному стані. Є фаркоп. Авто свіжопригнаний із Швеції, перевірені всі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, замінено передні та задні тормозні диски з колодками, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий продаж по перерахунку з ПДВ. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до зустрічі на тест-драйві.